Панове, ви знаєте, що таке справжня потужна незламність?
Ти щось не дуже, а ти нормальний.
Справжня потужна незламність – це не зламатися, маючи президентом Зеленського.
Дякую.
Ну, і вірніше, <laughs> Єрмака Банського.
Я думаю, ніхто не буде сперечатися.
А, просто а, е,
Добре, що цей діалог відбувається.
так.
Щоб підсилити вашу потужну незламність, пропонуємо вам декілька актуальних цитат учасників нашого блогерського клубу «Сенс». Зоя Казанжи. Зеленський впевнено веде країну до поразки, а ми всі робимо вигляд, що все окей. І головне, поменше писати, бо обізвуть самозваним експертом в кращому варіанті. У гіршому розкажуть про панічні настрої, про те, що через ось таких, хто пише Україні бардак, ну і інша херня. Нам вчергове обіцяють, цього разу розказують про таємний план перемоги. Ми не маємо про нього знати. Зрозуміло, війна, таємниця. Але смішно говорити про таємниці тим, хто повністю здав операцію по Вагнеру, хто тримає в офісі президента вбивцю чеченців Татарова, і є купа живих свідків, які знають, як злили минулорічний контрнаступ. Сьогодні генерал Кривонос оприлюднив таке. Коли під час контрнаступу у двадцять третьому році тодішній головком Зе Се У генерал Залужний разом з начальником Генштабу Зе Се У були під Оріховим на командному пункті однієї бригади, то Залужному на телефон зателефонував один з тих п'яти-шести успішних менеджерів Зеленського. Та розмова тривала півтори хвилини, а одразу після закінчення розмови був прильот. І точно туди, де знаходилися Залужний, Шаптала та Комбриг. Лише випадковість врятувала тоді всіх трьох, а Залужний отримав поранення. І якщо б на п'ятнадцять сантиметрів вище, то ми б втратили генерала. Зашивали його на місці. Як сказав генерал-майор Кривонос, можна просто попросити Валерія Федоровича підняти майку і побачити, що йому пощастило.
Вони ще тоді мріяли Залужного що? Усунути. Але не спрацювало. Приміщення, куди прилетів, було достатньо старовинне, потужне, і тільки осколками посікло тіло генерала Залужного.
А ще я навіть сумніву не маю, що рашисти знали, куди бити, і знали, хто там. До речі, цю історію знає не лише все оточення Залужного, а й інші люди. Наприклад, слуга Офісу президента Мар'яна Безугла. І коли вона казала, що Залужний не бойовий офіцер і не буває на фронті, то знала і про його відрядження на фронт, і про поранення, і про те, що Залужний навмисно не піарив це. Вона знала, але схоже, що по команді навмисно брехала, бо вона слуга Офісу президента. І це не єдина історія, про яку варто було б знати.
Країну очолюють вороги, жадібні, ненажерливі, зрадливі. Нічим хорошим ця історія не закінчиться. І сьогоднішні пакунки доларів на ліжку у Хмельницькому – це те, що не дивує ні на секунду. Долари готівкою знайшли в квартирі Тетяни Крупи, голови обласної медико-соціальної експертної комісії, що встановлює інвалідність в Хмельницькому. Вона ще й депутатка обласної ради від «Слуг». До цього була від Є С. Вона із тих, хто завжди з владою, і таких ешелони. Її чоловік – колишній керівник КРУ, син – голова пенсійного фонду Хмельниччини. Ця лавочка не закінчиться ніколи, бо війна дає змогу заробляти від президента і до міністра оборони. У них все добре, розумієте? Понатягували на себе мультиками, захисні фліски, берці і закопують країну ще глибше. Про кинутих поранених сімдесят другої бригади немає сенсу, думаю, писати. Черговий корупційний скандал, чергові гори кешу, чергова слуга народу. шість мільйонів доларів знайшли сьогодні у начальниці медичної комісії на Хмельниччині. Насправді вже навіть немає що сказати. Мені часто пишуть люди з інвалідністю і кажуть, що МСЕК не дає їм інвалідність, або змушують туди ходити нескінченно людей з інвалідністю. А все для того, щоб понабирати шість мільйонів доларів готівкою. Що цікаво, при затриманні намагалися викинути дві сумки з пачками доларів у вікно. Так само, як у свій час викидувала гроші за паркан інша депутатка від «Слуг» Людмила Марченко. Напевно, у «Слуг народу» це якась ключова спільна риса. І, судячи по тій самій Марченко, все у них далі буде добре. Трохи поговорять, виженуть з партії, а потім далі пилити бабло.
Це вимір того, скільки таких чиновників і скільки статків сколотили на цій війні. І це вимір того, скільки людей не готові йти замінити тих, хто на фронті. І, мабуть, це політичний вирок тим, хто за два з половиною роки вторгнення розбестив весь державний апарат, замість робити його більш ефективним і більш справедливим.
Олексій Голобуцький. Багато хто сміється з грошей в тумбочці. Це щодо історії в шість мільйонів слуги керівниці і її сина. Але насправді це страшно. Це означає, що це вже не корупція, це система тотальна і наскрізна. І якось подолати це, вирішити як чергову проблему вже просто не вийде, бо від такого ніхто не відмовиться за жодних законних погроз. Як на мене, варто визнати корупцію як проблему невирішуваною, а до отакої наскрізної системи шукати якийсь принципово інший підхід. Однак для настільки глобальних речей потрібен відповідний рівень фахової підготовки.
Це констатація факта, що е, «Слуги народу» – це корумпована партія на всіх рівнях. На всіх рівнях. Тому що візьміть хоч Хмельницьку область, хоч Сумську, Кругом слуги народу. Щоб ми розуміли, не тільки на центральному рівні, не тільки там велике крадівництво, не тільки яйця по сімнадцять в Міноборони, не тільки там Державний фонд по відновленню інфраструктури, де Найєм командував. Да? Тобто слуги народу крадуть на рівні центральному, на київському, але вони крадуть в усіх областях, на різних темах, в усіх областях. Тобто корупція зверху донизу. От це мусить знати український народ. Це про те, що в дев'ятнадцятому Зеленський обманув український народ на лозунгі, що там типа весна прийде, сажати будемо. Тільки забув сказати, весна якого року прийде.
Олег Новіков. НАЗК вперше виплатило винагороду викривачу корупції. Йдеться про колишнього директора Департаменту внутрішнього аудиту Міністерства оборони Андрія Бойка, який викрив екс-заступника начальника управління військових представництв Міністерства оборони Дмитра Комаху. Йому пропонували шістнадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень неправомірної вигоди за позитивний аудит в інтересах приватної компанії «Фортеця Ост», яка виконувала реконструкцію частини будівлі одного з центральних управлінь під єдиний центр безпеки для Міноборони. Позитивний висновок аудиту допоміг би компанії отримати повну суму контракту в понад чотириста мільйонів гривень. Нещодавно Верховний суд підтвердив вирок, оголошений Комасі. Йому призначили чотири з половиною роки позбавлення волі. Також суд зобов'язав виплатити Бойку один мільйон шістсот вісімдесят тисяч гривень, тобто десять відсотків від хабаря шістнадцять мільйонів вісімсот тисяч. Добавлю, що закон про викривачів корупції прийняли ще в дев'ятнадцятому році, і це перший випадок використання через п'ять років, а спроба підкупу відбулася ще в дві тисячі двадцять першому. Давайте підсумуємо, що слідчі Д Б Р знайшли у голови МСЕК у Хмельницькій області.
Під час обшуків Д Б Р вивернуло з тумбочок тільки готівкою шість мільйонів доларів. Гроші в квартирі знаходили практично в кожному куточку, звітує Д Б Р. В шафах, в шухлядах, в нішах. Дві сумки дама викинула з вікна, в них було півмільйона доларів. Мільйони – це мізер в порівнянні з рештою статків цих двох. тридцять об'єктів нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві, дев'ять елітних автівок, корпоративні права на сорок вісім мільйонів гривень, готельно-ресторанний комплекс на три тисячі квадратних метрів, майно в Австрії, Іспанії та Туреччині і ще понад два мільйони доларів на закордонних рахунках. Все не задекларовано.
І це всього лише голова медичної комісії в Хмельницькому. Можна лише екстраполювати це на те, як все відбувається в інших областях.
Олексій Петров. Дякую вам, Володимире Олександровичу. Потужно дякую за те, що за руку привели до влади всю цю пірдню Іванісових, Трухіних, Тимченків, Безуглих, тих депутатів, які перейшли на бік ворога, і тих, хто одразу втік з країни. Дуже від щирого серця дякую за всіх цих папуасів, які, отримавши посаду під час війни, гребуть гроші, ні, не лопатою, а роторними екскаваторами, наче живуть останній день. Кожного дня прості українські солдати та офіцери гинуть, тримаючи посадки, а тим часом голова МСЕК і мільйони баксів готівкою. Зможете поєднати ці два факти? Вистачить розуму? А скільки таких? А куди, а головне, кому вони відправляли щотижневу подяку? Що ви там розповідали? Усі корупціонери поїхали з країни? Та ні. Таке враження, що вони залишились трахати країну в усі шпарини. А потім, да, а потім вони зовсім випадково і непомітно перейдуть кордон, як, наприклад, Дмитрук, якого, до речі, ви теж привели до влади. І все, життя вдалося. Потужні слуги у народа. Просто ахуєнне. Дякую, дуже дякую. Володимира Зеленського можуть нагородити Нобелівською премією миру. Зеленський – один із фаворитів на цьогорічну Нобелівську премію серед двохсот вісімдесяти шести кандидатів, повідомляє Рейтерс, посилаючись на букмекерів. Безумовно, для українців Зеленський став президентом війни, а не президентом миру, до якого він нібито прагнув, якщо вірити його передвиборчим заявам. Під час виборів Зеленський заявляв, що війна припиниться, якщо оберуть владу, яка не наживається на війні. Через п'ять років є гірка іронія у тому, що війна неймовірно посилилась саме за час його президентства. І все ж, незважаючи на сотні тисяч загиблих воїнів та мирного населення, попри біль і кров, які ми бачимо кожного дня, нагородження Зеленського премією миру стало б нагородженням не його особисто, а України. Україна, безумовно, заслуговує на премію миру, бо українці прагнуть миру, либонь, більше за всі народи світу. Бо це не українці напали і українців убивають в їхній країні. Саме українці роблять найбільше в світі для миру кожного дня, ліквідовують понад тисячу росіян, знищуючи їхню армію, техніку та інфраструктуру.